Усім доброго і щасливого дня! Броварчанка приїхала з весільними короваями, їхніми специфічними, з села Броварки, Гадяччина. Яка це зараз громада?
Великобудищанська територіальна громада.
Великобудищанська територіальна громада, наша Полтавщина. Дивіться, яка славна, багата короваями, шишечками, пташечками, дивеньками. Вони їх зараз будуть прикрашати. Наші коровайниці, покажіть, що у вас там у кошику. Ще й в кошику там щось, гостинчики. Зараз будемо виспівувати. А розкажіть, як вас, хто ви, що ви?
Директор Центру культури і туризму.
Боже, як скучно, ні! Ну, починається. Ви сьогодні, пані Тетяна, так?
Да.
Сьогодні ви запрошені у коровайниці. Ви сьогодні Пані Людмила.
Пані Людмила, Дякуємо вам, Оленочко, за запрошення.
У коровайниці.
І я коровайниця, просто Марія.
Просто Марія, але, мабуть, старша над старшими коровайницями. Благочестиві жони приїхала до нас в Опішню, і будемо зараз коровай виспівувати, бо вже вибгали дома, але бачите, як ми бгаємо короваї по-нашому, по-опішнянськи.